Доброго дня, шановні глядачі! За статистикою МВС України, кількість наркозалежних, що офіційно перебуває на обліку, перевищила 150 тисяч. Кожної доби від наркотиків помирає близько 20 осіб, інформує прес-служба ГУОЗ ЛОДА. На основі цих даних ми вирішили дізнатися у черкащан, як вони ставляться до наркозалежних та що думають з цього приводу.
Ну, я ставлюсь до цього надзвичайно негативно, тому що це великий вплив на наше здоров'я.
Я також вважаю, що це, звісно, негативні наслідки несе, оскільки це розповсюджується на суспільство, що дуже впливає, і в 90% випадків це призводить до наркоманії, навіть якщо ти спробував один раз.
Це неправильно. Якщо щось сталося, то треба просто заспокоїтися.
Наркотики – це та ж сама хвороба, але хворобу можна вилікувати, а наркотичну залежність не вилікуєш, якщо ти в неї потрапиш.
Я знаю таких людей, що, ну, сім'я їхня наказана, всі родичі, всі вони повністю кончені, погані такі, що. І вони просто, діло в тому, що це сознательно розуміють, ну, реально нічого не можуть з собою зробити. Просто не можуть. Я тоже когда-то в свое время в молодости в армии пробовал, да, и, ну, не без того попробовать надо, ну, тем не менее, все нормально.
Думаю, що це неправильно, що краще просто піти, заспокоїтися, послухати музику.
Негативно відношусь до вживання молоді наркотиків, тому що я вважаю, що це, ну, загибель себе, свого здоров'я і так далі. Тобто я вважаю, що зараз ну, що в нашій країні таке робиться, в першу чергу треба займатися спортом, розвивати себе.
Більше уваги приділяти молоді, щоб була більше якби чимось загружена, щоб менше було часу на всякі глупості займатися наркотиками. Да? Наркотики, я думаю, це результат вседозволеності в нашому світі.
Зависимость от, ну, важко потом отучиться. И, ну, ничего хорошего в этом нет вообще.
Ну, звичайно, дуже прикро, що наша молодь не може більше знайти собі іншого заняття, і у наш час є багато різних речей, які можна пробувати і не вживати наркотичні засоби.
Сьогодні у світі налічується понад 250 мільйонів наркозалежних. 60% хлопчиків-підлітків та 20% дівчаток у віці від 14 до 17 років хоча б раз пробували різні наркотичні засоби. За підсумками цієї статистики та думок наших опитуваних можна зробити висновок, що різні наркотичні засоби та їх вживання тільки призведе до утворення проблем у вашому житті, тому ми не радимо вступати вам на цей хиткий шлях.